Друзі, всім привіт! Вітаю на нашому каналі, і в цьому відео хочу зробити короткий огляд нового турніру, який розпочався якраз сьогодні, 8 грудня, і це турнір під назвою Freestyle Chess Grand Slam Finals 2025. І в цьому турнірі у нас дуже сильний склад. І є два етапи, можна сказати. Перший етап – це відбірковий етап, який якраз сьогодні і проходив, і далі у нас ще буде етап нокауту. Розпочнеться якраз завтра, 9 грудня. І у нас дуже сильний склад, як я і казав раніше, а саме Карлсен, Каруана, Кеймер, Ерігаїсі, Аронян, Сіндаров, Німан і Мацедлу. Також хочу показати табличку, яка у нас виникла після семи турів. Суперники грали по колу кожен з кожним. Отже, на першому місці Сіндаров 5,5, на другому Аронян 5, далі третє, четверте Ерігаїсі і Карлсен 4,5 очки, далі п'яте, шосте Каруана, Німан, сьоме Кеймер і дивно, що Мацедлу не зміг набрати навіть пів очки і всі партії програв, але таке теж буває, коли такий сильний склад. Отже, сьогодні хочу показати дві партії, і одна з них це партія першого якраз туру, в якій у нас грав Сіндаров проти Карлсена. І, до речі, додам, що вони грали з контролем 10 плюс 5. Отже, дивимося цю партію. У нас так, ще теж я маю відмітити шахи Фішера. Отже, позиція, як бачите, нестандартна для шахів, тому це теж має місце бути. І насправді це дуже цікаво. Я би, якщо б турніри в шахи Фішера проходили частіше, із задоволенням грав би в них, тому що виникають свіжі позиції, ти не граєш одні й ті ж схеми по 20-30 разів, а хочеться зіграти щось новеньке. І якраз шахи Фішера дають нам цю змогу, 960 позицій – це дуже багато. Отже, дивимось далі. Ну, насправді тут поки що по дебюту майже нічого сказати не можу. Все одно нам важливо в Фішера, як і в інші всі види шахів, перш за все, що робити, це займати центр, потім розвивати фігури та робити рокіровку. Іноді бувають якісь конкретні моменти, особливо в Фішера це може бути, але все одно базові принципи шахів ніхто не відміняв. Ну і важливо дуже уважно грати, не забуваємо про те, що іноді можуть підвисати там деякі пішаки, і можуть бути якісь загрози в Фішера, які б ніколи не працювали в звичайні шахи. Ну, насправді, поки що обидва суперники грають гарно. Сіндаров жертвує пішака, але пішак на d4 він потім має втратитись у чорних. І тут варто було чорним зіграти слон d6. Слон d6, розвивати фігури, але розвиток фігур від Карлсена був теж дуже логічний. Кінь Е7, але в чому проблема цього ходу? В тому, що є слона 3. Зв'язка. І зв'язка насправді доволі неприємна, оскільки у білих три напади на коня, у чорних три захисти. Отже, якщо зіграти якось невдало, наприклад, рокіровкою що зробити, яка у нас можлива, і фінальна ж позиція рокіровки ми теж розуміємо, що така ж сама, як і в шахах, то білі просто з'їдають. Наприклад, таким чином і виграють фігуру, по суті, на рівному місці. Саме тому так грати не можна. І тут варто було зіграти чорним G6. В цій позиції позиція вже неприємна, але був хід G6, і він змушує білих з'їсти коня. Далі ферзь 4, наприклад, тура G8, кінь D4, відіграють білі пішака, і чорні роблять штучну рокіровку, принаймні питаються це зробити. Ну, позиція на користь білих, але чорні тут тримаються. Карлсен вже зіграв не дуже вдало, ну, позиція незнайома і нова для нього, тому це не дивно. І він зробив хід ферзь d8. Ну, з цього ходу проблема в тому, що білі грають кінь d4, кінь з f3 на d4, ну і все, чорні, по суті, розсипаються. Далі ще було слон f5, кінь f5, g6, але g6 в цій редакції вже не працює так, як раніше. Після кінь e7, кінь e7, слон e4, ще один сильний хід, нападаємо на b7 і також готові підключити туру до атаки. Ну, дуже проста гра, насправді, від білих, проста, але при цьому сильна і ефективна. Тура d1 зв'язка, ну і тут вирішив Карлсен віддати ферзя, вже кращого не було насправді у нього, і зараз у білих ферзь за туру і коня, за матеріалом все у чорних більш-менш нормально, але все ще позиція, сам розвиток фігур не дуже добрий, ну і ще й пішак на b7 теж втрачається, що доволі важливо. Ну і тут насправді доволі швидко все закінчилось. Здається, що чорні ще можуть тут якось створити опір, але не вийшло. Ну, от варто було тут зіграти все-таки більш надійно, перевести слона ближче до своїх фігур, слон Е7, далі слон F6, і вже потім, наприклад, тура Е8 з перемогою, точніше перевагою білих, так, але хоча б не такою сильною, як в партії. Ну і якось ще чорні тримаються. В партії ж було тура Е8 відразу. Давайте цей варіант подивимось. Слон d5, нападають білі на пішака. Кінь Е2 шах, король відходить, тура Е7 захищає пішака, але в цій позиції є доволі легка тактика, слон F7. Ідея в тому, що на тура F7 ми можемо з'їсти коня на Е2, який залишається без захисту.
У блок король G7, а слон D5 повернувся, вже ферзь 2 пішаки за туру і коня. Ну, далі ще форточка, дуже корисно її зробити. Ну і тут насправді легка гра і доволі сильна, що найголовніше від Сіндарова. Ну і доволі швидко він переміг. В принципі, ще якось можна було грати за чорних. Тут у білих ще нема виграшу в один хід, ну але позиція об'єктивно просто безнадійна. Так партія доволі швидко закінчилась. І друга партія, давайте теж її подивимось. Друга партія я вирішив взяти з другого туру, і у нас по-іншому розташовані фігури в цій позиції, і партія Аронян Ерігаїсі. Давайте теж її дивитись. Ну, доволі цікавий тут у нас дебют. Так, ще що я казав, що варто звертати завжди на гру суперника. Якщо, наприклад, чорні зіграли якось там, ну, стандартно там, по типу Е5, точніше D5, Е5 підбій, D5, та, то слон А7, і ще й неприємне те, що далі слон B8. В принципі, немає цього ходу захисту на майже будь-який хід. Ну і тут же позиція у білих з дуже великою перевагою. Так можна в один хід програти Фішера. <laughs> Як не дивно, в звичайні шахи таке не може бути. Тому F5, ну, чорні грають таку контратаку, теж нападають на А2, якщо білі б'ють на А7, ми б'ємо на А2 і потім на Б1 туру. Тому Б3, кінь Б6, ну і тут позиція була довгий час приблизно рівною. Давайте частину партії подивимось швидко. Ну, можливо, не всі ходи були ідеальними, але позиція, по-перше, нова і, по-друге, доволі складна. Але поступово все одно суперники розвивають свої фігури, виводять їх в центр, захоплюють центр пішаками. Ну і рокіровка. Рокіровка від білих, дуже логічний хід. Ну і тут, я думаю, що за чорних теж в якийсь момент була б доволі непогана рокіровка, але зараз, якщо її зробити, давайте теж покажу, то неприємно те, що підвисає пішак на полі b7. І через цей нюанс рокіровка зараз неможлива. Тому слон 5 було в партії. Ну і давайте дивитись далі. Е4, поки насправді і білі, і чорні грають дуже сильно, ну і сильні суперники, це не дивно. Міняються на Е4, вже у нас виник ендшпіль, ендшпіль приблизно рівний. Довга рокіровка від чорних. Ну і далі, як же тут білі перемогли? Цікаве питання, давайте дивитись, теж частину ходів доволі швидко. Ну, гарно грали і білі, і чорні, що ще можу сказати. Рівна боротьба. Насправді тут мало що я можу сказати поки що про цю позицію. Кінь d7 важливий хід, захищає на c5, нападає на e5, крім того, на туру.
Отже, позиція лишалась рівною. І отут в цейтноті, а вже часу було вкрай мало і у білих, і у чорних, менше півхвилини, варто було зіграти тура F4. Кінь під боєм, і кінь така фігура, яка доволі часто втрачається, тому що і слон, і тура більш швидкі фігури, і вони можуть вирізати коня і просто його виграти. Крім того, ще й король доволі близько до коня. Отже, тут варто було зіграти саме тура F4, дуже важливий хід, захищаємо коня, пішак на H2, на H4 точніше підвисає в деяких випадках. Ну і тут якось чорні там майже єдиними ходами, але тим не менш тримаються. Завдяки цим ходам позиція, в принципі, майже рівна за комп'ютером. Насправді, при ідеальній грі у білих, по суті, переваги тут немає. Ну, зовсім мінімальна. В партії ж був хід логічний, але насправді дуже поганий. Кінь b2, ну і король e4, кінь відрізаний, і він, якщо навіть не втрачається, все одно участь в боротьбі не приймає. Далі кінь d2, ну вже кінь a5 не зовсім рятувало, хоча було ще кращим варіантом, ніж те, що в партії, наприклад, тура f6. А далі король підходить ще. Ну, насправді слон тут дуже сильний, сильніший за коня, і крім того, пішак на h7 втрачається. Головна проблема позиції чорних. Ми бачимо, що тут теж, мабуть, у чорних позиція близька до програної. Ну, а кінь d2 ще гірше, насправді, як було в партії Аронян Ерігаїсі. Ерігаїсі зіграв кінь d2. Ну і тут все дуже швидко закінчилось. У чорних тут ще проблеми з ходами, як не дивно, виникають, з корисними ходами мається на увазі. Ну і далі дуже класний варіант від білих, просто перейти в ендшпіль, на початку туровий, ну і потім доволі швидко в пішаковий. Отже, в чому ідея якраз всього цього варіанту, що після тура f6 ми змушуємо чорних мінятися. Ну, якщо не f6 з'їсти, то після GF пішак просто проходить у ферзі, тому король c5, але цей ендшпіль теж програний, оскільки зараз у білих є опозиція. Якщо б в цій ситуації був би хід білих, була б нічия, але тут хід чорних, і далі білі прориваються. Якщо король йде на ферзовий фланг, то через королевський фланг, якщо йде на ферзовий, то навпаки. Ну і тут все дуже легко, проривається король, ну далі з'їдаємо пішака, пішак проходить у ферзі. Також ще додам, що тут не працює, звісно, що у нас ідея з патуванням короля, оскільки завжди у білих є ідея віддати цього пішака на полі А5. Ну, стандартна ідея, віддалений прохідний пішак, ми його віддаємо, і далі з'їдаємо пішаків чорних. Дуже далеко чорний король, і знову ж таки не встигає. Сідаємо на G6 і перемагаємо доволі легко в цій ситуації.
Ну, всього цього в партії не було, це приблизний варіант, який мав місце бути. Отже, цікаво насправді грати і дивитись ці партії в шахи Фішера, коли вже з першого ходу виникає самостійна боротьба, і в суперників немає підготовки, вони грають вже самі з якраз самого початку партії. Отже, далі у нас ще буде нокаут, там буде все найцікавіше, тому чекаємо на нокаут і будемо його оглядати на нашому каналі.